Доктори Емма Стюарт і Девід Міллер, визначені науковці в галузі психології, вирішили взятися за великий експеримент – виміряти кохання. Захоплені ідеєю виявлення істинних відчуттів, вони стали партнерами не лише в роботі, але й в цьому неймовірному науковому виклику. Все почалося зі спільної зацікавленості в психології між їхніми стінами високотехнологічного наукового інституту. Обидва доктори мали вражаючі доробки у своїй галузі, але завдання з вимірювання кохання стало справжньою кулінарною витівкою їхнього наукового підходу. Емма зі своїм тонким аналітичним розумом та Девід з великим досвідом у дослідженні емоцій об'єднали свої знання та наміри. Цей експеримент став новим кроком у розвитку психології та відкриття нових граней для розуміння людських відносин. Перед початком експерименту вони витратили безліч годин на дослідження літератури та аналіз попередніх досліджень в області любові та кохання. Їхня робота пройшла суворий науковий рецензійний процес, і їм було надано можливість розпочати цю захоплюючу подорож у світ емоцій. Першим етапом була відбірка добровольців. Емма та Девід уважно обирали людей з різних вікових категорій, соціальних груп і з різним досвідом відносин. Їхнім бажанням було отримати репрезентативну групу, що дозволяло б зробити більш точні та універсальні висновки. Добровольці були попереджені про характер експерименту та підписали згоду на участь. Кожен учасник отримав індивідуальний код як для забезпечення конфіденційності даних та забезпечення анонімності. Сам експеримент розпочався зі створення базового психологічного профілю для кожного учасника. Доктори використовували широкий спектр методик, включаючи анкети, інтерв'ю та спостереження. Кожен детально аналізувався від особистих досвідів до ставлення до кохання у сім'ї. Щоб стежити за динамікою змін у відносинах, Емма та Девід вирішили здійснювати регулярні вимірювання, використовуючи різні психологічні тести та емоційні шкали. Кожен учасник також отримав спеціальний журнал для ведення записів про свої емоції та думки. Однак навіть на стадії підготовки Емма почала розуміти, що експеримент з вимірювання кохання може виявитися складнішим, ніж вони уявляли. Чи можна дійсно виміряти щось таке безмежне та індивідуальне, як кохання? Це стало викликом для їх наукового підходу та раціонального мислення. Перші тедінги емоцій почали виявлятися під час взаємодії з добровольцями під час збору вихідних даних. Емма бачила, як пари взаємодіяли між собою, виражали свої почуття, обмінювалися поглядами, торканням та іншими жестами, які залишалися непоміченими для більшості людей.
Вражені відчуттями та динамікою емоцій, що виникали під час збору вихідних даних, Емма та Девід були на шляху до ще більш складного етапу – підготовки до основного дослідження. Завершуючи аналіз результатів попереднього етапу, вони вирішили поглибити своє розуміння кохання та його вплив на психіку людини. Початок підготовки передбачав ретельне вивчення існуючих теорій та підходів до вимірювання емоцій та відносин. Емма провела глибокий аналіз класичних робіт в галузі психології кохання, спираючи на твори відомих вчених. Доктори також визначили новаторські методики та технології, які зараз використовуються в психологічних дослідженнях. Вони впроваджували нові підходи, такі як вимірювання рівня окситоцину та інших гормонів, які пов'язані зі станом кохання. Протягом цього етапу Емма та Девід не лише розширювали свої теоретичні знання, але й розробляли план практичної реалізації дослідження. Вони обговорювали методи психометрії та стандартизації, щоб забезпечити об'єктивність та надійність результатів. По мірі того, як план став більш конкретним, науковці розробляли інструментарій для збору та обробки даних. Емма складала опитувальники, спрямовані на вивчення різних аспектів емоцій, від афективних до когнітивних. Збір даних вимагав від добровольців значного залучення. Вони взяли участь в серії тестів, які мали виявити їхні емоційні реакції на різні сценарії та ситуації, пов'язані з відносинами. Запитання стосувалися сприйняття партнера, рівня інтимності, розуміння та підтримки відносин. Доктори не обмежилися лише кількісними підходами, вони також провели глибинні інтерв'ю з добровольцями, спрямовані на розкриття їхніх внутрішніх переживань та перспектив стосовно кохання. Під час цього етапу науковці також розробляли стратегії для виявлення спільних факторів, які впливають на динаміку емоцій в парах. Особлива увага приділялась вивченню того, які елементи відносин є ключовими для розкриття внутрішніх почуттів. Перед запуском основного етапу експерименту Емма та Девід також займалися навчанням своїх асистентів та підготовкою інфраструктури для безперервного моніторингу та аналізу результатів. Це був складний, але необхідний етап, щоб забезпечити успішне проведення дослідження. З докладною підготовкою завершеною, Емма та Девід переходять до реалізації свого амбітного експерименту. Початок емпіричного дослідження вказує на те, що вони збираються потрапити у невідомі води людських емоцій та відносин, виявляючи їхню сутність через об'єктивні наукові методи. Перший крок – розподіл добровольців на дві групи. Одній групі було сказано, що їх емоції та відносини будуть об'єктом дослідження, але їм не розкривали конкретних деталей. Це дозволяло забезпечити природність та автентичність їхньої поведінки.
Інша група отримала деяку інформацію про сам експеримент, але докладний опис методів залишився в таємниці. Емпіричне дослідження передбачало систематичний моніторинг емоцій, стану емоційної згуртованості та інших аспектів відносин між парами протягом визначеного періоду. Починаючи з щоденних анкет та записів, доктори висловлювали сподівання, що це дозволить їм краще зрозуміти, як емоції розвиваються в часі. Добровольці отримали спеціальні електронні пристрої, які фіксували їхні емоції у реальному часі. Сенсори вимірювали фізіологічні параметри, такі як серцевий ритм, рівень окситоцину, пульс та інші біометричні показники, які пов'язані з емоційним станом. Крім того, кожен доброволець отримав невеличку камеру, яку вони носили протягом дня. Це дозволяло реєструвати їхню взаємодію, мовні вирази та невербальні сигнали. Камери також фіксували сцени інтимності та спільних моментів. Щоразу, коли виникала непередбачена ситуація чи конфлікт, Емма та Девід виходили на з'їзд, де проводили консультації та обговорювали подальші кроки. Це дозволяло їм реагувати гнучко та адаптивно до змін в динаміці відносин, а також надавало можливість провести глибші аналізи. Протягом перших тижнів експерименту доктори спостерігали за тим, як емоції реагують на різні сценарії, від повсякденних ситуацій до моментів великої радості та стресу. Починали виявлятися перші тенденції та аномалії в емоційних реакціях, що ставили під сумнів загальноприйняті теорії. Доктори звернули свою увагу на те, як виражалися емоції через фізіологічні показники та невербальні сигнали. Здавалося, що деякі добровольці мали виражені реакції навіть не на значні події, тоді як інші залишалися спокійними в емоційних ситуаціях. Такі нюанси відображали індивідуальність людської природи та робили експеримент більш захопливим. По мірі того, як емпіричне дослідження розвивалося, Емма та Девід стикалися з рядом викликів, які ставили під сумнів певні аспекти їхніх теорій. Несподівані емоційні реакції та поведінкові аномалії призвели їх до переосмислення певних припущень та акцентування на інших аспектах. Виявилось, що багато добровольців реагують на емоційно заряджені ситуації відмінно від передбаченого. Деякі пари, які за всіма теоретичними припущеннями повинні були виявити велику емоційну згуртованість, виявили певний рівень відділення та невпізнання емоцій партнера. Для вирішення цього виклику Емма та Девід вирішили провести додатковий аналіз та ретельну перевірку методів вимірювання емоційної згуртованості. Вони додали до експерименту глибинне інтерв'ю та аналіз контекстуальних факторів, які можуть впливати на сприйняття та реакції. Інший виклик полягав у виявленні взаємозв'язків між фізіологічними показниками та вираженням емоцій. Здавалося, що у деяких випадках великі коливання біометричних параметрів вказували на велику емоційну напругу, але існували й випадки, коли ці зміни були незначними, не відповідаючи вираженому емоційному стану.
Вивчаючи цей аспект, доктори виявили, що індивідуальні варіації в фізіологічних реакціях можуть бути пов'язані з особливостями здоров'я, гормональним статусом та навіть генетичними факторами. Це викликало необхідність включити в аналіз більше індивідуалізованих підходів та розглядати ширший контекст здоров'я добровольців. Однак, незважаючи на ці виклики, деякі важливі відкриття теж робилися. Доктори помітили, що емоційна інтимність та спільні хобі впливають на рівень емоціональної згуртованості в парах. Ті, хто проводив більше часу разом та мали спільні інтереси, мали схильність до вираження більш подібних емоцій у подібних ситуаціях. Це відкриття виправдало значення взаємодії та спільного часу для розвитку емоцій згуртованості. Доктори розпочали розглядати можливі шляхи підтримання та зміцнення емоційного зв'язку в парах через сприяння більшій інтимності та обміну емоційним досвідом. Завдяки цьому етапу експерименту Емма та Девід були готові подолати навіть найскладніші виклики та робити важливі корекції для досягнення більш точних та значущих результатів. Після того, як Емма та Девід успішно подолали виклики попереднього етапу, вони розпочали глибше розглядати таємниці емоційних зв'язків у парах. Цей етап передбачав вивчення певних психологічних та соціальних аспектів, які визначають глибину та природу емоційної згуртованості. Початково доктори спрямовували свої дослідження на вивчення внутрішніх процесів, що відбуваються в індивідах у зв'язку з емоційним зв'язком. Зокрема, вони вивчали якість сприйняття та інтерпретації емоцій партнера, а також взаємодію між індивідуальними емоціями та емоціями партнера. Для досягнення цієї мети доктори використовували психометричні тести, які визначали рівень емпатії, сприйняття невербальних сигналів та здатність зрозуміти інші особи на емоційному рівні. За допомогою цих інструментів вони розкривали, наскільки чітко та точно партнери сприймали емоції одне одного. За допомогою електроенцефалографії та функціонально-магнітно-резонансного зображення доктори досліджували активність мозку під час емоційно заряджених моментів у парах. Це дозволяло виявляти зони мозку, які активувалися при спільних емоційних переживаннях та сприяло подальшому розумінню психофізіологічних аспектів емоцій згуртованості. Зрозумівши внутрішні процеси, доктори перейшли до аналізу зовнішніх факторів, які можуть впливати на емоційний зв'язок у парах. Одним з головних аспектів цього дослідження був присвячений вивченню впливу зовнішніх стресорів та негативних факторів на емоційну стабільність у парах. За допомогою анкет та спостережень доктори визначали, які саме фактори стають основними джерелами стресу для пар та наскільки ефективно вони впораються зі стресом. Це дозволило встановити взаємозв'язок між рівнем стресу та рівнем емоційної згуртованості. Щоб досліджувати вплив зовнішніх факторів на пари в умовах реального життя, Емма та Девід використовували спеціальні мобільні додатки та апаратні засоби, які дозволяли добровольцям вести щоденний журнал емоцій та стресорів. Ці дані надавали можливість вивчати динаміку емоцій та стресових ситуацій в реальному часі.
Однак, як і в попередніх етапах, доктори не обмежувались лише кількісними методами. Вони також проводили якісні інтерв'ю з добровольцями, щоб розкрити їхні внутрішні переживання та вислухати їхні історії про те, як вони реагують на стрес та емоційно взаємодіють у парі. Результати цього етапу дослідження дали змогу розкрити більше таємниць емоційних зв'язків і підготували дорогу для подальшого вивчення більш глибоких аспектів емоційної згуртованості у парах. На шляху до розкриття таємниць емоцій Емма та Девід вирішили зануритися глибше в емоційний лабіринт, де розгортаються складні взаємини та переплітаються емоційні нитки. Цей етап передбачав розгляд амбівалентних аспектів, конфліктів та шляхів подолання труднощів у відносинах. Однією з ключових тем цього етапу була амбівалентність емоцій, яку досліджували як невід'ємну частину будь-якої пари. Доктори вивчали, як пари впорядковують та сприймають амбівалентні емоції, такі як любов і ненависть, розчарування та захоплення. Це вивчення дозволило докторам отримати більш повне розуміння того, як такі протиріччя можуть впливати на емоційний зв'язок та стабільність відносин. Доктори також вивчали конфліктні ситуації, спрямовані на розкриття та аналіз тих моментів, коли емоційна згуртованість може випереджати конфлікти та впливати на їх роз'яснення. Проведення глибоких інтерв'ю та спостережень за парою під час конфліктів розкривало різні стратегії впорядкування емоцій та реагування на негативні ситуації. Однією з важливих тем цього етапу була роль прощення та виправдання в емоційних відносинах. Доктори вивчали, як спроможність прощати та знаходити виправдання може впливати на рівень емоційної згуртованості, а також на загальну стійкість відносин. Зокрема, були вивчені ситуації, коли один із партнерів допустив помилку або образив іншого. Доктори виявили, що пари, які здатні ефективно вирішувати конфлікти та знаходити шляхи до прощення, мають схильність до більшої емоційної згуртованості та стабільності. Паралельно з вивченням конфліктних ситуацій, доктори проводили тренінги та розвиток навичок міжособистої комунікації для підтримання позитивної емоційної взаємодії. Це включало в себе тренування навичок слухання, вираження емоцій та конструктивного вирішення конфліктів. Важливим аспектом дослідження було вивчення впливу зовнішніх факторів, таких як суспільні норми, стереотипи та вплив сімейного оточення на емоційні відносини у парах. Доктори аналізували, як ці фактори можуть підтримувати чи обмежувати емоційну згуртованість та визначити її особливості в різних соціокультурних контекстах. По завершенні цього етапу Емма та Девід вже мали багатоцільовий погляд на емоційні зв'язки та були готові переходити до наступних розділів своїх досліджень.
Глибше пірнувши в емоційний лабіринт, вони розуміли, що таємниці емоцій не завершуються, і кожен крок вперед відкриває нові грані та перспективи. У своєму прагненні розкрити таємниці емоцій, Емма та Девід зосередили свою увагу на питаннях емоційної інтимності та гармонії у відносинах. Цей етап дослідження охоплював поглиблене вивчення того, як емоції впливають на інтимність та як сама інтимність зміцнює емоційний зв'язок. Доктори визначали емоційну інтимність як взаєморозуміння, відкритість та бажання поділитися своїми найглибшими емоціями з партнером. Щоб дослідити цей аспект, було використано різні методи, включаючи психологічні тести, глибинні інтерв'ю та спостереження за емоційно зарядженими ситуаціями. Однією з головних тем цього етапу була роль комунікації у створенні емоційної інтимності. Доктори вивчали, як ефективна комунікація впливає на розуміння та сприйняття емоцій партнера, а також на створення сприятливого емоційного середовища. Для дослідження комунікаційних моделей доктори використовували відеоаналіз та аудіозаписи сеансів парної терапії. Це дозволяло їм аналізувати мовні та невербальні елементи комунікації, виявити ефективні та неефективні стратегії обговорення емоцій та вирішення конфліктів. Доктори також досліджували вплив спільних діяльностей та ритуалів на емоційну інтимність. Виявилось, що спільні заняття та традиції сприяють зміцненню емоційного зв'язку, створюючи спільний емоційний фон та позитивні спільні враження. Однак не менш важливою темою була самоактуалізація та виявлення особистих емоційних потреб. Доктори вивчали, як самосвідомість та вираження особистих потреб сприяють створенню здорового емоційного середовища, де кожен партнер вільний бути собою та відкрито висловлювати свої почуття. У вивченні гармонії у відносинах доктори акцентували на взаємодії позитивних емоцій та їх роль у підтриманні стабільності та задоволеності в парі. Застосовуючи методи аналізу життєвих історій та емоційних щоденників, вони досліджували, як спільні радощі та позитивні переживання впливають на загальний настрій пари. Результати цього етапу дослідження дозволили Еммі та Девіду зрозуміти, наскільки важливо прагнути емоційної інтимності та гармонії в парі, щоб забезпечити відносини стійкими та насиченими. Це підготувало їх до вивчення глибших аспектів емоцій, які чекали на них у наступних етапах дослідження. В інтимних відносинах Емми та Девіда питання емоційно тісно пов'язані з сексуальністю, адже ці аспекти сприяють взаємному зближенню та гармонії в парі. Цей етап дослідження фокусувався на тому, як емоції впливають на сексуальну сферу і навпаки, як сексуальність впливає на емоційний стан партнерів. Перед початком дослідження Емма та Девід провели відкрите обговорення щодо своїх очікувань, бажань та можливих труднощів, пов'язаних із сексуальністю в парі. Це сприяло встановленню взаєморозуміння та відкритого сприйняття емоцій, пов'язаних із сексуальністю. Однією з ключових тем цього етапу було дослідження взаємозв'язку емоцій та бажання у сексуальній сфері.
Доктори використовували психологічні тести та глибинні інтерв'ю, щоб вивчити, як емоційний стан партнерів впливає на їхню сексуальну активність та задоволеність. Досліджуючи вплив стресу, тривоги та задоволення від життя на сексуальність, доктори звертали увагу на те, як ці фактори можуть підтримувати або обмежувати гармонію у сексуальних відносинах. Вони розглядали способи, які дозволяють партнерам зберігати емоційну згуртованість навіть у ситуаціях, коли сексуальність стикається з труднощами. Доктори також звернули увагу на роль комунікації у сексуальних відносинах. Вони досліджували, як відкриті розмови про бажання, фантазії та межі можуть сприяти збереженню взаємного розуміння та підтримувати емоційну інтимність в парі. Сексуальні ритуали та ігри також стали предметом дослідження. Доктори вивчали, як вони впливають на створення приємної сексуальної атмосфери та зміцнюють емоційний зв'язок. Іншою важливою темою була роль фізичного здоров'я у сексуальних відносинах та його вплив на емоційний стан партнерів. Доктори розглядали вплив фізичного стану, способів збереження здоров'я та спільного ведення здорового способу життя на загальний емоційний клімат в парі. Результати цього дослідження дозволили Еммі та Девіду поглибити своє розуміння взаємозв'язку емоцій та сексуальності в їхніх відносинах. Це також підготувало їх до подальших викликів, з якими вони зіткнуться в процесі дослідження глибоких аспектів емоцій. У великій емоційній панорамі відносин Емми та Девіда конфлікти є невід'ємною частиною. Цей етап дослідження спрямовував їхню увагу на розгляд емоційних аспектів конфліктів та технік їхнього мистецтва примирення. Вивчаючи конфліктні ситуації, доктори прагнули визначити, як емоції впливають на появу та розвиток конфліктів у парі. Результати психологічних тестів, інтерв'ю та спостереження надали їм можливість розглядати конфлікт як емоційний вияв різних потреб та очікувань партнерів. Однією з головних тем цього етапу була роль емпатії та розуміння в процесі розв'язання конфліктів. Доктори досліджували, як здатність відчувати емоції партнера та розуміти його погляди впливає на можливість знаходження конструктивних рішень. Ще однією важливою темою було вивчення емоційного вияву під час конфлікту та його впливу на ступінь ескалації або розрішення ситуації. Доктори аналізували, як вираження гніву, образи чи розчарування може впливати на загострення конфлікту або, навпаки, відкривати двері до діалогу та примирення. Вивчаючи мистецтво примирення, Емма та Девід досліджували стратегії, які дозволяли вирішувати конфлікти та відновлювати емоційний баланс у парі. Вони навчились ефективним методам вирішення проблем, слухання та сприйняття точок зору партнера, а також розвивали вміння приймати конструктивну критику. Іншим важливим аспектом дослідження було виявлення впливу тривалості конфліктів на емоційний стан партнерів. Доктори досліджували, як тривалість конфлікту впливає на загальну емоційну стійкість пари та як швидкість розв'язання сприяє відновленню емоційного зв'язку. Заключною темою цього етапу було вивчення психологічних та емоційних наслідків конфліктів для парних відносин.
Доктори аналізували, як позитивне або негативне вирішення конфлікту впливає на рівень задоволеності відносинами та загальний емоційний клімат. Цей етап дослідження дозволив Еммі та Девіду розкрити важливі аспекти емоцій в конфліктах та засвоїти ефективні стратегії мистецтва примирення. Це було важливим кроком для покращення якості їхніх відносин та збереження емоційного зв'язку в обличчя будь-яких труднощів. На цьому етапі дослідження Емма та Девід вирушили у відпустку на острів Сен-Люсія, де вони спробували поглибити своє розуміння глибоких емоцій та навчитися пошуку збалансованості у відносинах. Острів став не лише мальовничим фоном для нових вражень, але й місцем для внутрішнього відкриття. Вивчаючи свої власні глибокі емоції, Емма та Девід досліджували, як вони впливають на відносини та як можна зберігати емоційний зв'язок у ситуаціях, коли стає непросто. Однією з центральних тем було вивчення емоційної вразливості та її впливу на здатність відкрито висловлювати свої почуття. Доктори застосовували методи глибинних інтерв'ю та терапії для вивчення того, як емоційна вразливість може бути перешкодою чи можливістю для зближення у відносинах. Подальшою темою було вивчення впливу минулих травм та невирішених емоційних питань на поточні відносини. Доктори аналізували, як події з минулого можуть впливати на емоційний стан та як важливо звертатися до цих аспектів для створення гармонійного майбутнього. Вивчаючи питання самосвідомості, Емма та Девід розглядали, як усвідомленість власних емоцій може впливати на сприйняття себе та партнера в парі. Застосовуючи медитаційні техніки та групові сесії, вони розвивали навички свідомого життя та уваги до внутрішнього емоційного світу. Іншою ключовою темою був пошук збалансованості між індивідуальними емоційними потребами та потребами партнера. Доктори досліджували, як можна створювати простір для особистого розвитку та одночасно залишати місце для спільного емоційного зв'язку. Всі ці аспекти дослідження привели до важливих відкриттів для Емми та Девіда. Вони поглибили своє розуміння власних глибоких емоцій, а також виявили ключові до збереження емоційного зв'язку та гармонії у відносинах. У своїй подорожі емоційного відкриття Емма та Девід вирушили в експедицію до міста Кіото в Японії. Тут вони прагнули не лише розкрити глибокі аспекти своєї особистості, але й засвоїти нові способи самовираження та розвитку. Цей етап дослідження зосереджувався на вивченні внутрішнього світу кожного партнера та розкритті невідомих емоцій. Доктори використовували методи психотерапії, медитації та творчих занять для стимулювання внутрішнього самовираження. Однією з ключових тем було вивчення ролі самосприйняття та розвитку особистої ідентичності в парі. Емма та Девід робили спеціальні вправи, спрямовані на розкриття внутрішніх переконань та формування ясного уявлення про себе та партнера в парі.
Вивчаючи вплив традицій та культурних особливостей на емоційний стан, доктори аналізували, як історія та оточення можуть впливати на відчуття самооцінки та місця в парі. Вони досліджували, як врахування культурного контексту може поглибити розуміння емоційних реакцій та стимулювати культурний обмін. Іншою важливою темою було вивчення та розвиток емоційної інтелігентності. Емма та Девід проходили спеціальне тренування для вдосконалення вмінь, розпізнавання та управління власними емоціями, а також емпатії до емоцій партнера. Важливою частиною цього етапу було ознайомлення із традиційними японськими практиками, такими як чайна церемонія та ікебана – мистецтво квіткового оформлення. Ці заняття сприяли розкриттю творчих потенцій та взаєморозуміння через невербальний спосіб спілкування. Окрім того, доктори проводили сесії та спільні завдання для сприйняття внутрішнього росту кожного партнера. Завдання включали в себе написання особистих щоденників, творчі проекти та спільні рефлексії про отримані враження. Цей етап дозволив Еммі та Девіду не лише розширити своє внутрішнє світовідчуття, але знайти нові шляхи самовираження та самовдосконалення в парі. Їхні емоційні здібності та внутрішні резерви стали справжньою скарбницею для підтримання гармонії в відносинах. Останній етап подорожі Емми та Девіда призначений для повного кола, повернення до місця, де все починалося, та створення нового початку для їхньої емоційної подорожі. Вони повернулися в Париж, місто кохання, щоб подивитися на свою подорож з новою перспективою. Вивчаючи свою власну динаміку відносин, Емма та Девід виявили ключові моменти свого спільного шляху. Зміцнені досвідом та знанням, вони здатні були бачити емоційні перешкоди як можливості до зростання. Перше завдання на цьому етапі було вивчення прогресу в їхніх відносинах та визначення областей, які вимагають додаткової уваги та розвитку. Доктори, використовуючи методи інтерв'ю та анкет для оцінки ступеня задоволеності відносинами та емоційного благополуччя кожного партнера. Зосереджуючись на конкретних викликах, які виникали на їхньому шляху, Емма та Девід вивчали стратегії подолання труднощів та розвитку емоційної стійкості. Вони застосовували практичні вправи та розробляли плани дій для подолання конкретних проблем. Важливою темою була вивчення ролі подій та важливих моментів у їхньому емоційному житті. Доктори допомагали їм аналізувати вплив різних подій, такі як романтичні подорожі, важливі вирішення та життєві випробування на розвиток емоційного зв'язку, вивчаючи концепцію відкритих відносин. Емма та Девід обговорювали можливості внесення відкритості та гнучкості в їхні відносини. Вони досліджували, як розширення меж та відкриття нових емоційних горизонтів може збагатити їхні відносини. Останнім етапом було створення нового початку. Емма та Девід, освоївши нові знання та навички, прийняли рішення про створення майбутнього разом. Вони вивчали техніки постійного розвитку та підтримки емоційного зв'язку в довгострокових відносинах.
Повертаючись до місця їхнього початку, до тих самих вулиць Парижа, де вони вперше зустрілися, Емма та Девід обійнялися, відчуваючи повноту свого шляху. Ця подорож не лише навчила їх керувати своїми емоціями, але й зробила їхні відносини міцними та емоційно насиченими. Так завершується емоційна подорож Емми та Девіда, подорож до себе та до серця одне одного. Їхня історія стала свідченням того, що розвиток емоційного інтелекту та управління емоціями може стати важливим інструментом для будівництва міцних та здорових відносин. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.